Так, ребята. Так, підождіть, хай.
Змагання «Новобузькі силачі» проводяться вже третій рік. В цьому сезоні ми проводимо наші змагання з 12 червня. Кожного дня у нас є програма «Футбол – найулюбленіше заняття», діти грають постійно, тренуються. Крім футболу, у нас проходять ще змагання на тренажерах. Тут своя система, підводимо підсумки і так далі. Ну, ви бачите, яке у нас поле. Воно не косилося, діти по такому грають. Ну, сьогодні перед цим 3 дні намагалися вийти на Кияновського, начальника комунгоспу, з просьбою зробити нам поле. Не вийшло.
Нет, не показали, не показали.
Пробивай, бо ти бур'яна не виб'єш там. Подавай.
Сьогодні була у мера, у Максима Олександровича Лагодієнка. Правда, це було десь в обід. Він пообіцяв, постарається, що тут буде викосено. Я сказала, які у нас. Ну, як бачите, на жаль, не викосено, але ми граємо. Сьогодні у нас іде матч-реванш. У нас уже був один матч, був зіграний в нічию 2-2. Пенальті нам не показали, результати більші. І тому сьогодні у нас матч-реванш. Про футболіста Сережі Воротинцева, так?
Подожди, подожди, подожди.
Я кажу, он в червоній майці грає, дуже гарний хлопчина, фанат футбола.
Да, да. Да.
Будь ласка, розкажіть нам про свого сина.
Що, син в мене як син, хороший син.
Ну, давно ви ходите сюди гулять?
Та да, вже третій рік, мабуть.
Да.
Третій рік ходимо вже.
Кожен вечір ви тут?
Да, можна майже кожен вечір ми тут оце і знаходимося. Так що.
Що вам подобається тут? Ну, чого ви сюди ходите?
Що у нас подобається? Трава не подобається нам, а подобається, ну як? І що є хоч одна територія, яка де дітям є чимось зайнятися, а не. Ну що да, нема кого. Самі бачите, які в нас условия для
Є Ольга Семеновна. Спасибо їй.
того, щоб наші діти росли, а не, як кажеться, поза кущами жили.
Ми дякуємо Ольгі Семенівні. Якби не вона, то наших хлопців тут і не було.
Ура! Ура, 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 ура!
Це хто ж виграв? Барселона чи хто?
Ні, ні, це ті ж.
Хто, скажи, хто забив?
Реал, Реал.
Реал Мадрид.
Реал забив.
Да.
У нас сьогодні грають дві команди – Реал Мадрид і Барселона. Із двома капітанами і суддю. Представляю нашого суддю головного. Це відомий футболіст минулих років. Це Микола Олександрович Гострик.
Тебе звати?
Я
За кого ти болієш? Боліваєш?
за моего брата. Манчестер. Реал Мадрид, Манчестер.
Що, він виграє чи проігрує?
Выиграю.
А чого ж тебе не беруть гулять?
Та я можу гулять, та я можу всіх обмотати.
А ти ходиш десь, займаєшся десь?
Да.
Де ти займаєшся? З футболом? Тут?
Да.
Понятно. А виростеш ким будеш?
Манчестер. Манчестер.
Манчестером чи футболістом?
Футболістом.
Да. А що не Новобугом? Що Манчестером? Манчестер теж город?
Не город, це команда.
Команда, понятно.
Це команда, правда.
Каже, це так назвали команду під гору.
Команда. Це назвали таку команду під городом.
Ще у нас є тренера футбольні. Показую ось вам Антоніна Аркадівна. О, правильно, покажіть її. Це наш робочий тренер по полю, яка постійно контролює змагання. І наш теж ще один тренер, який дуже допомагає по всіх нам видах змагань, це Роман Петрицюк. Оце наша команда, яка організовує тут змагання протягом цих 2 місяців. Ну, я вдячна дорослим, які просто приходять на тренування. І ось і Рома, це так він приходить. Бабушки, це Антоніні Аркадівни, це бабушка нашого капітана футбольного, який ходить в 3 клас. Це два першокласники майбутні. Гарбуз Вова, Вова, помахай мені ручкою. Де Вова? І Саша Гарбуз. Це буде два першокласники, а це їхня бабушка. Ми її теж вважаємо, що вона в нас буде одна з найкращих бабушок. Ціле літо, майже день в день вона з дітьми у нас беруть участь в усіх іграх діти. Дуже гарні діти. І отак ми змагаємося. Правда, ми сьогодні раді, у нас готова місцева влада, готова в нас на тому тижні прийняти наші команди перед навчальним роком, вислухати нас і поздоровити дітей з новим навчальним роком. Отак сьогодні надіємося на результат. Ідуть змагання і ждемо, хто сьогодні буде суперпереможцем. Призи готові, чекаємо результатів від наших учасників. Ми завжди придумуємо на будь-яку гру, щоб це було цікаво, якісь подарунки дітям. На цей раз у нас солодкі подарунки. Це ми будемо ще за велогонку нагороджувати. А це у нас тут на кожного там учасника є і так далі. Оце у нас тут є ось такі Наші подарунки. Це на сьогодні. А взагалі найбільші подарунки чекають наших учасників, я так думаю, на зустрічі із керівниками нашого району. Ми на це надіємося.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.